Частотники бувають різні. Якийсь промисловий частотник. Тут в нього є навіть лейба з українським написом. Що ти? Трьохфазний. чотири кіловата. Поломка в нього цікава. Він ніби як працює, але є щось палене і не вмикаються вентилятори. Розбираємо, подивимось, наскільки він працює, бо я вже привик нікому не вірити. На коробці є схема підключення. Це панель керування. Швидкознімний роз'єм, обв'язка кнопок і дисплею. А що в нас тут? Типовий частотник. Керування збоку. Почекушка його, накопичувальні конденсатори, реле предзарядки, фільтра, там десь виходи. Чоколядка знизу. Таке враження, що не одна. Може, там діодний міст трьохфазний ще живе, скоріше за все. І окремо чоколядка, бо два модуля якихось є. Вентилятори дві штуки, підключаються двопровідним підключенням. І тут видно, що щось коптило. Що тут могло коптити? Транзистор включення вентиляторів, але він просто так коптити не буде. Очевидно, є проблеми з самими вентиляторами. Зараз тестуємо вентилятори. Вільно обертаються, та ні, обертаються вільно. двадцятичотирьохвольтові вони. І будемо вивчати, хто їх тут коптив. Оцей транзистор к'ю п'ять, без сумніву. Плата підключення має не то дросель, не то трансформатор. Написано L. Ну, L то L, я не проти. Хай буде L. Транзистор B C триста тридцять сім випустив білий дим. Це є, грубо кажучи, сорок п'ять п'ятдесят вольт і нуль вісім ампера. Плюс сюди, мінус сюди. двісті шістдесят міліампер номінальний струм вентиляторів. Дивимось, чи живі. Вони ся не крутять. Не крутять, але деренчать. Страшно деренчать, тобто в них є проблеми зі змазкою. Зараз їх змастимо. Ну, крутись. Не набирає обертів, чути вібрацію. Тобто їх або міняти, або змащувати. Вони нерозбірні. Буду пропонувати міняти. Транзистор поміняємо і теоретично мало би бути добре. Вентилятори на підшипниках кочення, можна вважати їх вічними. Це надовго. Перепаяв, підключив, відновив керування і саме смішне – це попасти тепер тим бовтаючимся роз'ємом в плату керування. Напевно, знімлю модуль і буду монтувати окремо модуль. Так шансів щось загнути менше. Тут навіть направляюча плати передбачена, але попасти все одно треба постаратися.
Бо ні чорта не видно. По ідеї якось так. Як думаєте, включиться на заниженій напрузі? Підключаю до одної фази, мені би почути продувку вентиляторів, цього вистачить. Не, не хоче стартувати від однофазного. Хреново. Він не хоче при включенні через нейтраль, а якщо його фазно заживити, то він вмикається навіть на заниженій напрузі, однофазній. Йому ж то до лампочки скільки фаз. Принаймні для запуску почекушки. Сеть світиться, реле два світиться, він чекає команди. Вентилятори не продуває, але я не знаю, чи має, чи ні. Думаю, то вже на об'єкті підключать під навантаженням, перевірять. Тому що єдиний варіант, я так розумію, як перевірити реле, це навантажити, нагріти, коли воно має включитися. Наразі так. Зовсім недавно я на ньому міняв дисплейний модуль. Добре, що взяли оригінальний. Відповідно, можна буде відновити. І добре, що був чехол-бампер і захисна плівка, бо інакше би ремонтувати вже не було що. А так що, раз, два і все готове буде. Скільки тут того ремонту? Батарею відрихтувати. Вона вже наполовину вийнята, то буде легше. Оп. Ні, ще тримається. Добре, я її приклеїв. Хрустить, але відклеюється. Не хочу гріти. Відклеюю на сухо. О! Подумаєш, трошки деформовано. Зараз візьмемо, відкатаємо. І все, працює. На зарядку став, дисплей працює, тач працює. Ще мережі поперевіряти, звук є. Ну, як би не скажу, що краще, ніж до аварії, але можуть бути нюанси. Це покаже тільки час. Не треба ламати телефони. Щоб витягнути дані, все одно прийдеться запустити телефон. Зарядка не працює. З хатками. Досить свіжа. п'ятдесят чотири з гаком вольт, вісімнадцять ампер. Не бачить акумулятор. Після роботи на акумулятор з глибоким розрядом думає, що акумулятор заряджений. Просить подивитися. Розбираємо і, і все. І подивилися. На тому дивлення закінчується. Силова ціла, дроти цілі. Акумулятора воно не бачить. Ну, а далі, щоб дивитися, треба то все розковирювати. Хто тим буде займатися? Ото, хто жалівся, що китайці Роблять негерметичні приводи. Вас почули, почали робити. Хто того розшкрабає, то я подивлюся далі. Але з такими діагнозами все одно невідомо, чи вдасться зробити. Не працює вихідний захист. Тому досить складно з тим питанням. Хлопці наполегливі і таки ту жижу розковиряли. Ковиряється вона легко і без втрат. Що я знаю? Спрацьовує реле, і через якийсь час десь якесь реле відмикається. Я знаю, що нема номінальної напруги. п'ятдесят з гаком вольт. Має бути. Зелений індикатор то засвічується, але на конденсаторі у нас напруга падає. От була номінальна, чи якась там сорок, і валить до нуля. Тобто струму воно не дасть навіть без захисту. Захистом у нас виступає реле. Тобто при подачі номінальної напруги реле би мало спрацювати і подати силову напругу на зарядку акумулятора. При включенні на холосту цього не відбувається. Розбираюся, яке друге реле клацає. Перше реле – це передзарядка банки, без сумніву. Дроселя нема, значить тут нема ПФЦшки, два транзистора, діод здвоєний. І трансформатор має дві півобмотки. В нас є додатковий трансформатор і, напевно, шимка, це почекушка. І живлення вентилятора. І воно якраз працює. А от силова частина, треба зрозуміти, хто два рази клацає. Перший клац, перший клац – це без сумніву реле предзарядки шини, а от що далі відбувається, питання поки відкрите. Розбираюсь. Методом нехитрих маніпуляцій тестером виходжу на релюшку. Є її спрацювання, потім її відключення. Це реле якраз по виходу. Тобто, напевно, проц. Тут є проц, не бачить напруги на виході при спрацюванні реле і, відповідно, відключає. Контакти цілі, а при випайці я помічаю відсутній середній силовий контакт. А ось і він. Ото всередині відгоріло, чи то від вібрації, чи то така якість, і відповідно проблема тут. Зараз для експерименту і тимчасово просто припаяю ніжку, запхаю реле назад, а далі прийдеться знайти правильне реле. двадцять ампер, чотирнадцять вольт обмотка. От з правильним релем можуть бути нюанси, саме реле фактично добре, то я думаю, ми зробимо поки що костиль. Відновлюю ногу реле, і в нас би мало бути прелесно, але то не точно. п'ятдесят чотири вольти є. Реле не відключається. Струм. Струм є, ампер дає. Прошу дуже, зарядка зремонтована. Хто би міг подумати. Буває і так. Рідко коли так комусь везе, але буває і так.